Усім нам відомий повар Пригожин, який планував похід на Москву, є не лише очільником військової компанії, а також засновником фабрики тролів. Саме у тринадцятому році російські журналісти викрили одну з найбільш популярних фабрик тролів. Вона зосереджувалась в невеликому районі Ольгіно, Санкт-Петербург, під офіційною назвою ТОВ Агентство интернет-исследований. Батьком фабрики є всім відомий Євген Пригожин. Але хто взагалі такі ці тролі і як вони працюють? Троль – це справжній або підроблений акаунт, який веде не програма, а людина. І головним його завданням є провокація дискусій між реальними користувачами соцмереж, поширення неправдивої інформації та здійснення інформаційних атак на інших користувачів. До речі, про тролів вперше почали говорити на початку дев'яностих. А фабрика тролів – це спеціальний офіс, де найняті працівники поширюють пропаганду. Активно обговорювати фабрики тролів почали лише на початку дві тисячі десятих. Це поняття стало неофіційною назвою штаб-квартири тролів з Ольгіно. До речі, згодом ольгінськими тролями стали називати працівників усіх фабрик, причетних до просування вигідної Кремлю пропаганди. Саме тролів з Ольгіно звинувачують у причетності до інформаційних атак в американському інфопросторі, коли Трамп боровся за президентське крісло у шістнадцятому році. За даними американського журналіста The New York Times Magazine Адріана Чена, у дві тисячі п'ятнадцятому році тролі працювали по дванадцять годин і мали два вихідних на тиждень. Працівники фабрик щомісяця отримували близько сорока тисяч рублів на руки. За курсом валют дві тисячі п'ятнадцятого року це близько тринадцяти тисяч гривень. Здебільшого тролі щодня писали п'ять політичних дописів, десять аполітичних і залишали сто п'ятдесят — двісті коментарів. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож пропоную дружити з нами, а не з усякими там тролями.